Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотації. І як за допомогою анотацій зробити маппінг об'єктів. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередніх відео ми робили маппінг за допомогою файлів. В нашому файлі конфігурації ми робили маппінг на ресурс Parent H B M X M L і Child H B M X M L. І тут, в цих файлах, ми робили маппінг зв'язування наших класів. Ви вказували на поля наших класів і що вони, яким типом вони є, щоб Hibernate розумів. Ось в цьому класі, точніше файлі, і ось в цьому файлі. Тепер, як ви бачите, я тут закоментив і залишив тільки налаштування до підключення бази даних. Тепер я роблю маппінг за допомогою анотації. Щоб вказати Hibernate, що це є фактично entity, так, persist object, з яким він працює, треба вказати entity. Якщо ви хочете вказати конкретно назву таблиці, з якою він пов'язаний, пишете анотацію table, name і parent. По дефолту він, якщо ви не вказуєте, наприклад, цю анотацію, він бере назву цього об'єкта parent, так, великий camel case з букви P робить маленьким і просто пише ось так: parent. Далі. Якщо ви хочете позначити, що це поле є I D, а для умови Hibernate хоча б одне поле повинно в нього бути, і це повинно бути поле I D. Якщо ви не позначаєте I D, там далі колонки, там enumerate, зараз поговоримо, так, зв'язання з іншим об'єктом, то це просто не буде працювати. Йому треба сказати, що в нього повинно бути I D. І так, ми вказуємо поле, яке ми хочемо, щоб в нас було I D. Це наш I D <laughs> з анотацією I D. Така тавтологія цікава. Добре. В нашому випадку в нас є автоінкремент, з яким ми робили раніше. Як ви бачите, в нас тут нашої таблички Parent, та, в принципі, і Child, I D є автоінкрементом. Тому в нашому випадку робимо анотацію над I D ще Generated Value і Strategy Generated Type Identity. Більш ознайомитись можете. Їх тут декілька: Table, Sequence, Identity, U U I D і Auto. Ну, Auto. Можете прочитати кожен з них, що робить, і в такому випадку зрозуміти, які I D вам більше потрібно для тої чи іншої таблиці або для того чи іншого класу. Для звичайних полів типу name, типу age достатньо додати анотацію column.
В цій анотації є декілька варіантів, які ви можете зробити. Name, unique, unable, як бачите, length, precision і так далі. В принципі, кожен із них, коли ви перейдете по цій анотації, є опис. Все повторює те, що можна зробити з колонкою в таблиці. Зробити її unique, зробити not null і тому подібне. І дивіться, є цікаве поле name в цій анотації. Воно дефолтне, бачите, не має значення, але це поле, це ім'я колонки в таблиці. В моєму випадку в мене name і age збігаються, тому можна не робити name дорівнює name. Тавтологія трошки, але зрозуміло. А якщо в мене, наприклад, було б назва колонки в таблиці Parent, наприклад, я захотів би знову зробити parent name, або там first name. Ну, давайте first. First, боже, first name. А в класі в мене поле name. В такому випадку треба указувати, з якою колонкою треба мапитись. Ну, а так як в мене однакове, в принципі, це можна не робити. Далі, як ви бачите, в мене залишилось ще поле gender і child. Давайте розберемо з gender. Gender – це наш enum тип, male або female. І він у нас записується стрінгом великими буквами male і female. Якщо я хочу, щоб так і було надалі, я роблю анотацію enumerated enum type string. І він автоматично буде перетворювати мій enum в string, а потім, коли я його буду доставати, він перетворюватиме в enum. Ось за допомогою анотації enum type, enum type string. Можна робити декілька варіантів, але це ми вже розберемо потім. Як ви побачили, я додав в класі Parent посилання на клас Child і додав анотацію one to one з параметрами mapped by parent. Це означає те, що я хочу, щоб Hibernate також зв'язував мої класи Child і Parent і сетав сюди значення цього Child. Але основна налашту... основне налаштування все в класі Child, тому йдемо в Child. Але mapping, mapped by parent це означає те, що е, бачите, тут назва parent у цієї змінної, то вона повинна співпадати з mapped by parent. Якщо б там зробив parent один, там, наприклад, parent два або parent, ну, будь-яке, то тут так само було б це назва цієї змінної.
Давайте подивимось. В принципі, логіка вся сама. Entity, table. Можете, в принципі, не писати, можете писати, якщо у вас збігається далі. Все те ж саме. I D, generated value, name, age, gender, все те ж саме. А ось тут mapping по one to one основний знаходиться в класі Child. І давайте ми його розберемо. Перша анотація one to one означає те, що ми зв'язуємо наші об'єкти parent і child one to one мепінгом. Далі, в принципі, можна вказати каскад, і каскад у нас remove. Тому що в нас, давайте ось, delete, on delete cascade. Просто повторюємо те ж саме, що ми створюємо тут, щоб вони були однакові типи. Далі join column. Це по якій колонці ми будемо зберігати I D-шку. У нас вона, давайте подивимось, Parent I D. Бачите, ми робимо foreign key, наш parent I D, і посилається він на parent табличку з I D-шком колонкою. Так само і тут пишемо. Parent I D – це поле, в яке буде зберігатись цей I D, і reference column name – це I D. І це I D посилається на I D нашого класу Parent. Отаким чином ми можемо зв'язати два наших класи. До речі, ось ця зв'язка є головною, ну, тому що ми зберігаємо I D-шки в класі Child, ну, точніше, в таблиці. Ось ця зв'язка не є головною. Ви можете цього навіть не додати, але я просто вам показав те, хочу показати, що Hibernate, коли дістає або там створює, точніше, дістає з бази даних, наприклад, він пов'язаний не тільки parent з child, а ще й child з parent. Ну, в принципі, ви побачите, як це зроблено. І, до речі, тут ще цікава річ стосовно toString. Коли, якщо, якщо ви робите, робите подвійну зв'язку, так, ви там вказуєте і там вказуєте, ви хочете, щоб в child був parent і в, і в parent був child. І створюєте toString, дивіться, вам треба якось це робити, щоб не було постійного зв'язку між child і parent. Дивіться, коли ви тут залишите, наприклад, так зробите, так, то коли конкатенація стрінгів іде, то у об'єктів викликається toString. І він йде, наприклад, сюди, викликається цей toString. Потім ви викликаєте parent, що він робить? Викликає toString. І оце от безкінечний цикл, ось такий ось, виходить така подвійна рекурсія, що він викликає toString, коли виходить цей toString, викликає child, child викликає toString, знову повертається в цей toString. І це буде замкнуте коло. Тому в одному із toString об'єктів, які зв'язуються між собою, Треба якось по-іншому це реалізувати. Можете у класу Child зробити окремий, наприклад, метод, який повертає таке ж саме значення, як у parent, але не посилається, наприклад, знову на toString parent. Ну, це як вам, в принципі, буде завгодно. Або просто одного із класів прибрати конкатенацію іншого класу в toString. Up to you. Що ж, давайте подивимось, як у нас все це налаштовано. Спочатку, наприклад, update parent. І зайдемо в сервіс. І дивіться, є ще налаштування, яке нам треба зробити. Ми ж прибрали з нашого конфігураційного файлу меппінг на parent і child. Тоді як Hibernate зрозуміє, що ці класи, з якими він повинен працювати, це child і parent? Таким чином, нам треба викликати метод add annotated class і вставити, наприклад, наш child крапка class і parent крапка class. Таким чином, Hibernate зрозуміє, що це є ті persistent object, з якими йому треба працювати. Якщо ви їх приберете звідти і не поставите там, наприклад, він взагалі не зрозуміє, з ким працювати, і буде помилка. Ці методи update, parent, child, get child, delete child, get, delete child, new object і update in session – це всі попередні методи. Я працюю тільки з першими трьома, в принципі, інші три можете розбирати самостійно на прикладі попередніх відео. Давайте розберемо перший метод update parent. Ну, подивимось, чи все у нас працює за допомогою анотацій. Дивимось сюди. Parent. Третій у нас Bob, male вісімнадцять. Ну що ж, давайте з Боба зробимо, тому що у нас I D тут три, Максимуса зробимо і gender той самий, і set age сорок п'ять. Поїхали. Відпрацювало. Ну що ж, дивимось, чи змінився у нас під I D три. Так, Maximus male сорок п'ять. Супер. Анотації поки працюють. Давайте подивимось наступний метод. Update child. Тут же більш складніше. Ми оновлюємо не тільки child, але й ще й одразу parent. Давайте подивимось. У нас п'ятий. П'ятий у нас Paul, female сімдесят шість. Стане Sammy, male дванадцять. Так, тут у нас третій був. Ми, в принципі, тут так само змінюємо. Третій це буде Bobby, male і двадцять вісім. Так, не тут, тут.
Дивимось. Child у нас буде Sammy Male дванадцять під I D п'ять. Під I D п'ять. Дивимось. Sammy Male дванадцять і посилається на три. До цього був null. Що ж, дивимось сюди. три у нас Maximus Male сорок п'ять, а повинно бути Бобі, якщо не помиляюсь. Бобі Male двадцять вісім. Все відпрацювало. Давайте подивимось наступний метод. GetChild. Йдемо сюди. Я тут навіть поставив бряку, щоб ви подивилися, як зв'язуються між собою об'єкти. Так, знову заплутався. Йдемо сюди, бряка. Дивіться. Ми дістали child. У нас це під I D шість. Під I D шість Lisa Female тринадцять null. Нічого немає. На parent маю на увазі. Йдемо сюди. Child, parent, null. Нормально все дістає. Давайте подивимось тепер під I D п'ять, наприклад. Там вже є посилання на parent. Міняємо п'ять. Робимо заново. Дістань нам, будь ласка, будь ласка, I D child п'ять. Опа, дивіться, у нас parent вже є. Давайте відкриваємо сюди. Оп, дивіться, а в parent є child. Тепер дивіться, наш child шість сім один вісім, а в parent шість сім один вісім. Тобто це є той самий об'єкт. Давайте зайдемо в цей child і подивимось parent вісім три вісім три. вісім три вісім три. Як ви бачите, він дістав child, потім дістав parent і замепив один одному ці об'єкти. І тільки в тому випадку я прибрав, в нашому випадку це в parent toString. Ось чому я мав на увазі, що це буде циклічне, тому що вони назначаються один одному. Якщо викликаєте один одного, то буде постійна така а, рекурсія. В такому випадку вам треба з toString не працювати. Якщо ви не робите зв'язку з parent, наприклад, можете прибрати, то у вас з toString взагалі проблем не буде. Такий ось маленький нюанс одразу розповів. А якщо ви хочете, щоб у child був і у parent, то вам треба відпрацювати з цим toString, щоб ніяких проблем не було. Як ви бачите, по анотації дістає, все коректно відпрацювало, так само, якщо б ми робили конфігурації через ці класи.
Ось такий є варіант конфігурації через файли, через анотації. Мені більш подобається через анотації. Чому? Якщо ви робите якісь зміни в класі, так, то вам не треба робити ще й зміни в вашому конфігураційному файлу на цій entity. Ви просто робите тут і все. І у вас завжди перед обличчям, так, на інтерфейсі, на екрані, в одному файлі є сам ваш POJO клас і налаштування Hibernate за допомогою анотації. Ви завжди пам'ятаєте, ви завжди в одному місці ці налаштування, якщо ви тут щось зміните, автоматично змінюються і там. Міняєте там name на щось інше, first name, так, і одразу міняєте в таблиці. Все, вам не треба міняти тут, в таблиці, а ще й, наприклад, в конфігураційному файлі. Мені так більше подобається працювати через анотацію. Якщо вам більше подобається працювати через файл а конфігурації, будь ласка. Але мені здається, через анотації набагато, набагато зручніше. І з допомогою анотації можна робити багато чого цікавого. І якщо у вас є побажання розібрати якусь тему в Hibernate, то пишіть в коментарях, і я спробую вам її реалізувати. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.